Дорогі брати і сестри, ви знаєте, коли нас багато, я щасливий. І як приємно, коли ми співаємо «Ти наша радість, ти наше що? Життя». І дійсно, як приємно, що сьогодні ми живемо. Ви знаєте, ми стикаємося з різними випробуваннями, з різними труднощами нашого організму, коли хворіє наше тіло, і ми одразу ж біжимо щось приймати, щось купляти, і все це коштує з кожним днем, буває все дорожче і дорожче. Тому що ми платимо якусь ціну за наше що? Життя. Але Ісус Христос, Він помер на хресті за наше вічне життя. Це найбільша ціна, про яку ми сьогодні пороздумуємо разом з вами. Я хотів би прочитати місце Святого Письма, коли Ісус Христос взяв трьох учнів і вирушив на гору від того, що йому було важко віддавати своє життя. Йому важко було прийняти те, що Він має страждати за кожного із нас. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 36 по 45 вірш. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 36 по 45 вірш. Будемо читати. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя». І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите й спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». До 46-го, я вибачаюсь, вірша.
Мені дуже подобається це місце, тому що дійсно, коли читаєш це місце, відчуваєш якусь напругу в серці, наскільки було важко Ісусові перенести ці страждання. Ми завжди згадуємо той момент, коли Він висів на хресті, коли над ним знущалися перед тим, як Він йшов до хреста. І нам завжди оці думки приходять, але той час, який переживав Він до цього, ми бачимо, це був також дуже важкий час для Ісуса Христа. Ці страждання, ці переживання Він все робив заради кожного із нас, заради кожного християна, заради кожної душі, яка сьогодні тут. Ми читаємо в Євангелії від Івана в 17 розділі, Ісус молився за учнів. Він відчував, що скоро Він піде до Отця, і Він молився, Він про що просив? Він просив, щоб Він зберіг учнів, щоб зберіг і ті навіть, які увірують в Нього після, через учнів, щоб вони були спасені. Ісус до останнього боровся на землі за тих, хто був з Ним поряд, за тих, хто буде після Нього, коли Він піде до Отця Небесного, щоби, читаючи Слово Господнє, ми вірували, що вічне життя Ісус Христос подарував кожній людині, яка увірує в Нього. Ми читаємо в цьому місці, що Ісус в тілі відчував сум і тугу. Наше тіло часто відчуває сум і тугу. І ви знаєте, я вчора прогулювався з донечкою по Дубках, на території Дубків, може хтось знає, в Ірпіні, біля Ірпінської біблійної церкви. І там є такий шлагбаум, який зараз, відкритий, не знаю, чому був. Але я згадав, ви знаєте, десь місяця 4, напевно, назад ми зустрілись з одним братом, з яким пересікались в семінарі. І він був в військовій формі, він завжди був веселий такий. І я коли підходжу кожного разу до цього шлагбаума, я його згадую. Знаєте чому? Тому що його вбили росіяни. І я згадую і відчуваю кожен раз, коли я підходжу до цього шлагбаума, у мене, знаєте, як на серці якась шлагбаум, що згадай, згадай. Він віруючий хлопець був, в нього є дитинка маленька, теж дружина. І ви знаєте, я відчуваю завжди цю тугу. Уявіть собі, кожен із нас відчуває тугу за кожного воїна, який сьогодні помирає. Ісус Христос, Він відчував тугу на собі за кожного із нас. Ті страждання, які Він переніс, ніхто б з людей не зміг винести навіть на початку. Тому що ми боїмося, коли хтось на нас щось говорить, ми ховаємося. Коли хтось щось робить нам зло, ми також тікаємо. А Ісус Христос, Він переніс всі ці болі, всю цю наругу, всі ці страждання.
Як ми читаємо, що Він пішов на гору, тому що Він відчув сум і тугу. Він пішов на гору, щоби сказати Отцю Небесному, що якщо можна, нехай промине ця чаша мимо мене, нехай пройде. Але слова другі, які Він сказав, наступні, Він сказав: «Але нехай буде, Отче, воля Твоя». Нам в житті важко людям довірятись волі Божій, тому що ми чуть хворіємо, ми біжимо в аптеку, правда? У мене позавчора боліла голова півдня, то я думав, ну пройде, ну пройде, пройде. І так вона не проходила. Я бистренько раз спазмалгон випив, вже через годинку як новий. Я думаю, кожен з нас з цим стикається. Ми боремося за своє земне життя постійно. Ісус Христос, Він відчував найбільшу біль, яку не може відчути навіть людина. Тому що Він пережив, уявіть собі, зраду учня. Він пережив те, що на нього плювали, знущалися з нього і в кінці його розіп'яли. Це дуже важкі страждання, які Христос переніс заради кожного з нас. Заради кожної дитини, яка сьогодні тут, заради кожного дорослого, дідушки, бабушки. Тому що Ісус Христос, Він має велику любов. Велику любов, яка не зрівняється з людською. Ми бачимо, що три рази ходив на гору, щоби молитися, щоби знову промовляти ті ж самі слова, тому що йому було важко. Важко покидати учнів, які були з ним. Важко розуміти, що він піде і учням, які будуть після його воскресіння на землі, їм буде важче набагато. Коли Ісус Христос був з ними, вони були спокійні. Коли були якісь проблеми, вони прибігали, учні, до Ісуса і казали: «Господи, тут 5000 людей, треба накормити їх, ми не маємо чим, відпусти». Ісус каже: «Ви накорміть». Вони розуміли свою безсильність. Вони казали: «Ми не маємо навіть і 200 динарів не хватить на всіх», правда? І Ісус робив чудо для того, щоб вони зрозуміли, що Він всесильний Бог, що Він має силу перемогти все, що Він має силу зробити любе чудо в нашому житті. Я зачитаю також паралельне місце Святого Письма з книги пророка Ісаї. Я дуже люблю це місце. І ви знаєте, коли ми були в Швейцарії, я також і в церкві зачитував це місце Святого Письма, коли було хліболамання. Тому що дійсно іноді нам не вистачає оцього смиріння, яке було в Ісуса Христа. Він переніс всі страждання, всі болі, коли Він міг сказати: «Стоп! Ні, я далі не піду, хорош знущатися, хорош, все». Але Він зробив це заради всіх людей, яких створив Господь на землі. Заради всіх учнів, які були після того, коли Він воскрес, коли Він пішов до Отця.
Книга пророка Ісаї, 53 розділ, з 4 по 7 вірш. Це надзвичайні слова з книги пророка Ісаї. Вся глава дуже важка, звісно, коли ми читаємо, тому що дійсно це приклад для кожного з нас. Це приклад того, як Христос проявив найбільшу любов. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, з 4 по 7 вірш. Направду ж, Він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижінням своїм мовчить. Ви знаєте, оце останнє слово, як овечка перед стрижінням своїм мовчить. Я вам розкажу реальний приклад вчорашнього вечора. Як дійсно, як ворог душ людських не хоче, щоб Слово Боже ширилось. Ви знаєте, я пішов в кімнату готувати проповідь, і тут я чую, починає грати гучна музика. Щоб ви зрозуміли, ми третій етаж живемо, і прямо під нами люди напилися, там святкували день народження, повідкривали двері машини і слухають пісню, українська пісня, я нічого не маю проти. Як дід воював із дідом Росії, там, ви, я думаю, ви здогадались, молодь. І вона включила і танцює, і на всю гучність. І ви знаєте, я думаю, що динаміки зараз порвуться. Ви знаєте, я не витримав, я тільки почав, написав тему проповіді, і все. І в мене немає думок, бо я вже чую цю пісню, вже чую, як воно грає, як вони кричать, веселяться. Я вже не витерпів, помолився, кажу: Господи, дай мені мудрості, щоб сказати цим людям. Що ви думаєте, виходжу я, кажу, дивлюсь, іде напроти жіночка така, танцює, все, весела, вже готова. Я їй кажу: я вибачаюсь, я готую програму, кажу, в церкву, мені треба, щоб ви, якщо можна, виключили або від'їдьте десь святкуйте, пожалуйста. Да-да-да, зараз дослухаю пісню і все, і виключу. Що ви думаєте, поки я доходжу до хати, вона ще голосніше включає. І ви знаєте, я знову беру Біблію, читаю, кажу: Господи, дай мудрості. Що ви думаєте, не можу, от не можу просто написати, борюся з своїм, знаєте, думаю, може якось ці думки переплести. Виходжу другий раз, знімаю вже на відео, кажу: я вибачаюсь, я передам це поліції, якщо ви зараз не зупинитесь. Все, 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 тільки не передавайте. Виключили.
Тихіше стало, але що ви думаєте, почали кричати, бо напилися там в бесідці. Але слава Богу, я помолився ще раз, і Господь дав мудрості, дав слова, дав місця Святого Письма. І ви знаєте, оце терпіння, оце смирення в нас іноді не вистачає. Ну, іноді треба казати, я знаю. Але те, що вони кричали далі ще десь годину, ви знаєте, Господь дав мені мудрості стерпіти це все. Потім вони вже заспокоїлись. А, я молився ще про те, щоб Господь їх заспокоїв. Можливо, це помогло. Тому оце, що ми читаємо, що дійсно Ісус, Він взяв наші немочі, поніс наші болі за наші гріхи, за наші провини, за наш мир. І саме дивовижне те, що Його ранами ми зцілені. Слава нашому Господу за те, що дійсно ми маємо цю привілегію сьогодні. Ми маємо Спасителя, який має життя вічне, який кожному з нас, кожній людині, яка сьогодні увірує, дає життя вічне. Він вчить нас через Святе Письмо терпіти, зносити болі, зносити страждання, які ми проходимо в нашому житті. Тому що все це, як ми бачимо, пройшов Ісус Христос. Він пройшов ради кожного із нас. Коли хтось робить шкоду, ми кричимо. Ісус мовчав і терпів до останнього, до останнього часу. Але ми бачимо, що Він воскрес. Ми знаємо, що Він воскрес заради того, щоб сьогодні ми пам'ятали те, що Він зробив для нас. Щоб ми цінували життям не земним прям, щоб ми цінували життям, яке подарував Він, проливши свою невинну кров за кожного із нас. Нехай нас Бог благословить і щоб дійсно давав нам кожному терпіння, смирення, якому вчить сьогодні нас Слово Господнє. Нехай нас Бог благословить, щоб дійсно ці ознаки, які ми сьогодні будемо приймати, заповідь, щоб дійсно це нагадувало нам той час, який пережив Ісус Христос, ту біль, страждання, те, що Він зробив заради кожного із нас. Слава нашому Господу! Амінь.